Як то кажуть, польові випробування. Ось таблеточка. У мене тут в шприцю звичайна вода, імітація біпіна, скажімо так. Потрібно три краплі. Раз, два, три. Ну, чотири. Давайте п'ять. Хай буде п'ять. Десь три-чотири краплі потрібно. Зараз воно впитається трохи, водичка. Запалимо, подивимося, що, що воно скаже. Ну, так як це вода, то, звісно, воно не так горить, як біпін буде краще, або апіметрин буде краще диміти. Але дивіться, все, навіть не, не дмухавши. А якщо буде вароджет використовуватись, то взагалі чудово віддимить. Це такий результат. Кому було цікаво, ставимо лайки, пишемо коментарі. Якщо відео набере хоча б сто лайків, розкажу подробніше, як робити ці таблетки.